Виникає ряд питань стосовно наявності статусу жертви, чи захищається те чи інше право конвенції. Необхідно аналізувати, виходячи з обставин конкретної справи. Я цього нічого не бачу, коментувати цього не можу. Звичайно, що завжди є ймовірність того, що справа буде визнана неприйнятною.
Моє було запитання до Вишгородської адміністрації. За скільки ви продали цю земельну ділянку? Скільки, ну, очевидно, ми можемо тоді порівняти, скільки коштує ця земля на ринку і скільки держава недоотримала від цієї оборудки. То вони мені розповідали про те, що це секретна інформація. Я мав принести до Вишгородської районної адміністрації нотаріально завірений дозвіл Віктора Януковича, що вони е, мають право оприлюднити цю інформацію.
У рішенні Європейського суду ми очікуємо на користь заявника. Буде встановлено порушення статті десятої, може бути так само передбачено майнова компенсація, тобто моральних і матеріальних затрат, і так само може бути прямо передбачено зобов'язання надати інформацію.